Ми визначаємо питання, ми визначаємо ризики, ризики по кожній особі. Якщо поліграфолог досвідчений і хоче працювати належним чином, він ніколи не буде заручником шаблонних питань. Він завжди допоможе замовнику, він визначить, на якій посаді працює людина, і допоможе сформувати ризики саме для цієї посади. Досвідчені поліграфологи для кожної посади вже знають ризики. Юридичний відділ, ну там, як правило, відкатів немає. Там можуть бути відкати тільки за те, що в договора вносяться завідомо невигідні умови від контрагентів. Як правило, відкати – це у закупівельників. У юридичному відділі інші ризики. У юридичному відділі це розповсюдження конфіденційної інформації, це злив конкурентам контрагентів, це, відповідно, доступ до юридичної інформації компанії. Закупівельники – відкати. Охорона, керівник охорони і охорона на об'єкті – це склад, це товарно-матеріальні цінності. Бо інколи в сільськогосподарській сфері, а вона зараз дуже активно в Україні розвивається, одна каністра, просто одна каністра 5-літрова, може коштувати 3000 євро. Це концентрат, який вноситься на поля. А їх одну каністру виніс за півтори, як кажуть, ціни нижче, ніж у виробника. Да? У охорони ціни нижче, ніж у виробника. Виніс і все добре, і вона невелика. От, ви розумієте, так? Кожна посада свої ризики.